Є знижки на Бронховеда 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, зараз серйозна тема, це не жарт вже. І зараз буде не до мурах, тому що насправді ми продовжуємо цю історію, яку почала Олена Квітка. Перехрестя, яке не можуть нормально довести до ладу. Траса Київ-Чоп, це Київщина. І там фактично люди не мають нормального переходу на кілометри ні зліва, ні справа. Не можуть добудувати трасу, міст над трасою, точніше, та?
Так, треба зазначити просто, що в 22-му році, тоді під час величезних обстрілів і російської навали, окупанти зруйнували міст через оцю трасу. І це якраз міст біля села Калинівки, це Макарівська громада. Ну от з того часу, ну, пройшло вже фактично 2,5, майже 3 роки, але цей відтинок дороги до сих пір не доведений до ладу отак тотально, щоб було безпечно усім, і пішоходам, і, звичайно, автомобілістам. Ну от, власне, наша Олена Квітка в чергове досліджує вже це питання.
Просто є зрушення вже нарешті, є зрушення, і завдяки сніданку в тому числі.
На якому етапі все?
Олено, будь ласка, що відбувається і чи є хороші новини?
Колеги, доброго ранку. Ви знаєте, ми вже сюди їздимо, мені здається, як на роботи. І сьогодні, направду, маємо хороші новини для тих, хто пропустив нашу багатосерійку, де ми є зараз. Це Макарівська громада, ось буквально тут, де я стою, це поворот на місто Макарів. Приблизно 50-52 кілометр траси Київ-Чоп, якщо рухатися від Києва в сторону Житомира, ось по той бік цієї жвавої траси, це траса міжнародного значення, знаходиться село Калинівка. І ось тут був міст, ви бачите, ось зараз він там десь ще тоне, знаєте, в світанковому небі, але під час наступу російських окупантів у 2022 році він був зруйнований. І фактично цей міст був критичний для цього п'ятачка, тому що це частина дуже важлива інфраструктурна, тому що фактично цей міст з'єднує два береги громади, які знаходяться по різний бік траси, тому що багато людей з сіл, які, наприклад, живуть на тому березі траси, вони їздять в Макарів, ну і постійно тут відбувається рух. Мосту не стало. Ви знаєте, ми вже тут не раз були, приїздили сюди, робили включення, познайомилися з фантастичною макарівською громадою, дуже проактивною, яка фактично вже 3 роки намагається повернути цей міст, тому що відтоді, як його не стало, ось цей п'ятачок, цей відтинок траси Київ-Чоп, він став небезпечним для людей, які тут живуть, які тут працюють і взагалі мешкають в громаді. Замість мосту облаштували наземний перехід, але він не спрацьовує. Попри всі знаки обмеження швидкості, а обмеження швидкості тут 70, от бачите, Автомобілі тут просто несуться, вони не пригальмовують, не бачать пішоходів. І фактично ось люди 3 роки намагаються повернути цей міст, щоб зробити цей відтинок безпечним. До цього долучився і сніданок. Ось в моїх руках, це, знаєте, ця така купка паперів, ці стоси, це робота наших інформаційних продюсерів, а наші запити до служби відновлення та розвитку інфраструктури в Київській області щодо відбудови цього мосту, тому що скільки ми про це не говорили, перспективи були невідомі. Невідомі чому? Тому що цей міст і ще 5 мостів, вони мали фінансуватися за кредитні кошти, які Україна ще не отримала, попри те, що власне оголосила вже тендер на відбудову і вже навіть знайшлися компанії, які цей тендер виграли. Друзі, і я не вірю, що ми знову сюди приїхали до Макарівської громади, я не вірю, що це я кажу, але все ж таки почалися зрушення, і ми вже бачимо, що цей міст почали відбудовувати. Бачите, що поза моєю спиною там є будівельна техніка, стоять. Я думаю, що ще зарано, а от навіть зараз вже з'їжджаються робітники, і щодня тут хоч потрошку, але ведуться роботи. Ви знаєте, першим, буквально от після нашого там останнього включення за декілька днів, мені написав Роман Ляшенко, це староста Калинівського старостинського округу, власне, від якого ми дізналися про цю проблему мосту. І він сказав, що міст, здається, почали відбудовувати. Він сам в це не повірив, і коли побачив, він під'їхав до цієї бригади будівельної, аби все розпитати і впевнитися в цьому. Давайте послухаємо.
Турецька компанія, яка виграла цей тендер в свій час, вона почала роботи за власний рахунок. До нового року вони планують забити шпалі, зробити підготовчу роботу. Ну і потім вже, так як я розумію, повинна бути замовлена безпосередньо сама металева конструкція в Британії.
Ну, ви знаєте, це така дійсно велика подія для громади, тому що після пана Романа мені ще написала Ірина, це дівчина, яку збили на цьому перехресті, але, на щастя, вона дивом вижила, і вона мені просто почала також скидати світлини. Але, як ми чуємо, відбудова почалася, але ситуація непроста. І ось ми також отримали відповідь на наш останній запит до служби відновлення та розвитку інфраструктури вже в Київській області, де ми там ставили наші чергові питання. І, до речі, ми дуже вдячні, що цього разу вони нам відповідали не декілька тижнів, а ми отримали фактично ці відповіді за 3 дні. І вони нам також підтвердили, що фактично ось підрядник, який зараз займається відбудовою цього мосту у Макарівській громаді на трасі Київ-Чоп, він не отримав кошти, тобто він почав будувати за власний рахунок. І, на жаль, фінансування якесь, окрім кредитних коштів, там певного кредиту, фінансування цього саме мосту, воно не передбачено, тому що брак коштів в країні. Але що також важливо, і це нам також написали відповіді на наше питання, що є вже проектна документація і експертний звіт, інакше вони не почали будувати, навіть якби кошти були, і це також було важливо і з нашого боку з'ясувати, чи є всі необхідні документи для того, щоб почати відбудову цього мосту, на який чекали вже 3 роки. Ну, я думаю, що зараз неможливо загадувати, дай Бог, щоб воно так все і булося, і потрошку-потрошку, ну, все ж таки люди і дочекалися цього мосту, тому що цей відтинок дороги траси Київ-Чоп, він є смертельно небезпечним без перебільшення.
Альо, ну от якраз в цьому розрізі, що з пішохідним переходом, який зараз там тимчасово зроблений, тому що бачимо рух надзвичайно жвавий. Що з переходом, розкажи.
Друзі, от я вам покажу інший бік. Там ми дивилися на міст, а от буквально за ним, якщо рухатися вже в бік Житомира, це той перехід, про який я казала. Ось бачите, він, ну, тут є зебра, тут є знак обмеження швидкості до 70 кілометрів, і тут є жовтий мигаючий сигнал світлофора. Ну, і ви знаєте, ну, я вам скажу так, безпечніше поки що не стало. Поки міст буде будуватися, люди будуть переходити по цьому пішохідному переходу, і ви знаєте, він є вже визначений поліцією як місце концентрації ДТП за участі пішоходів. І от буквально на минулому тижні тут знову збили дівчину 81-го року народження. Вона не місцева, вона Житомирської області. На щастя, вона вижила, але зараз з важкими травмами перебуває в лікарні. І ви знаєте, попри те, що тут начебто є цей перехід, ситуація на цьому переході саме в зимовий час, в темний час погіршилася. І ось чому, давайте послухаємо.
Траса наша М06, вздовж якої і розташоване село Калинівка, не освітлюється. І наскільки ми проаналізували із громадянами, що, напевно, за слабкі акумулятори чи за слабкі сонячні панелі, зі слів, значить, мешканців, десь о 17:30 воно вже ледве-ледве жевріє. Акумулятори сідають і освітлення зникає.
Друзі, ну ще півгодини тому, коли ми їхали від Києва до Макарова, ми підтверджуємо, що траса взагалі не світиться. Ми просто самі були як сліпі кошенята. Навіть наш водій Юрій, він сказав, що дуже важко було їхати. Ну, на трасі взагалі нічого немає. Фактично трасу освітлюють машини, які їдуть. І от через це, коли ось ця батарейка фактично сідає, коли сонячні батареї, вони не натягуються цієї сонячної енергії, ось цей жовтий мигаючий сигнал світлофора, він не працює. Тому, звісно, водії цього абсолютно не бачать. Пішоходи, можливо, себе не маркують, але тому тут таке трапляється. Тому ми хочемо ще раз звернути увагу на це перехрестя. Це біля села Калинівка, поворот на Макарів, траси Київ-Чоп, для того, щоб і патрульна поліція, яка тут дуже часто чергує, слідкує за безпекою на цьому перехресті, щоб вона також звернула на це увагу. Можливо, тут треба щось просто відрегулювати в цих сонячних батареях. І до компанії, яка займається саме освітленням фактично на цьому відтинку дорозі, ну і закликати всіх пішоходів, які користуються, які тут часто переходять дорозі, все ж таки якось сигналізувати водіям про те, що вони тут є. Тільки разом ми можемо якось убезпечити себе. Як саме сигналізувати, вмикати якісь ліхтарики на телефонах, не знаю, робити елементарні штуки. От бачите, я навіть сьогодні на себе начепила, це просто світовідбивний такий елемент для того, щоб водіям було легше помітити пішоходів. Ну, а звісно, проблему треба вирішити глобально, поки траса не підсвічується, треба робити так, щоб освітлення на цьому світлофорі було постійним і його вистачало 24/7. Колеги.
Ну, от навіть поки ти говорила за твоєю спиною пробігла людина, ну, очевидно, що від безвиході, та, і це теж небезпечно, а на якій швидкості несуться всі, ми всі знаємо. Олена, спасибі тобі, тобі особисто спасибі, бо ти тримала цю тему, так, і сніданок довів, не довів, але до якоїсь там три крапки цю історію довів.
Зрушення почалися, та.
І буде доводити. І ви знаєте, я насправді страшенно чекаю того моменту, коли в Україні все-таки не через журналістів будуть вирішувати ці питання, а через відповідні органи. Тому що журналісти для того, щоб розповідати історії, а не вирішувати державні питання, комунальні питання і ще якісь. Ну, як це відбувається на Заході. Але поки що, якщо щось не працює, то ясно, що йдуть до нас, ми намагаємося це зробити, висвітлити і так далі. Можливо, показати прецедент. Поки так.